Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись, що незабаром прийде в твоє життя і що незабаром піде з твого життя. Такі два питання. Покажіть руни, що найближчим часом війде в життя людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни. Так. Угу. Так, якась радісна подія відбудеться, яка зруйнує, зруйнує, по-перше, якийсь непевний фінансовий стан, якщо, наприклад, у когось тут не вистачало коштів, були якісь, можливо, борги, можливо, якісь витрати. От радісна якась подія буде, яка такий стан речей з фінансами зруйнує. Можливо, ви зміните місце роботи, можливо, вам хтось допоможе, але тут буде зруйнований стан, коли не вистачає ресурсу. Не вистачає ресурсу матеріального, можливо, не вистачає ресурсу фізичного чи морального. Можливо, людина була спустошена, можливо, хвилювалася за щось дуже, можливо, були якісь речі, які, знаєте, коли сам себе знецінюєш або вас хтось знецінював, то оцей такий стан завдяки радісній події, він буде зруйнований. І це війде незабаром в ваше життя. Покажіть мені, руни, точніше, що тут буде все ж таки зруйновано, від чого ви позбавитесь.
Так. Ну, я би сказала, що, можливо, ваші якісь намагання залежали від якихось структур. Ну, не для всіх, звісно, для декого. І от відбудеться якась подія, <clears throat> яка цю залежність якимось чином зруйнує. Ви перестанете бути залежними від цих структур. Якщо вам, наприклад, там не виплачувалися кошти, можливо, у вас були якісь заборгованості, ви не знали, що з ними робити. Можливо, вам хтось був, е, хтось був заборгований, да? Це все якось відійде. І тим самим в ваше життя ввійде відчуття того, що не так все погано. Стан безресурсний, коли ти слабкий, коли ти не знаєш, за що хвататися, він перейде в стан задоволення. Для когось, можливо, зруйнується щось пов'язане <clears throat> з мережами. Можливо, там у вас ваша робота залежить, або сфера якась вашої діяльності залежить від інтернету, і у вас не було клієнтів, до прикладу, не було замовлень, не було контактів потрібних, то це також відійде, і в ваше життя ввійде, ну, якась пов'язана з цим радісна подія. Скоріш за все, все знайдуться, можливо, якісь домовленості, чи то клієнти, чи то е, напрацювання пов'язані з мережами. Да? Так, добре. А для когось, ну, як радісна подія буде те, що ви зможете покластися на когось, крім себе. Вас хтось захистить, вам хтось допоможе. Хтось, не ви, бо ви якось більше на себе розраховуєте завжди. А тут вас порадує те, що відійде якась проблема. Так, що? Так. Так.
Можливо, ви чогось боялися, можливо, у вас були якісь фактори, які вас обмежували. Можливо, вас хтось знецінював, можливо, ви самі якимось чином були залежні від когось, від чогось, і це тригерило вас. Так от, в ваше життя незабаром війде радісна подія, яка оце все, що я тільки що розповіла, оцей безресурсний стан, оці негаразди, оці нестача коштів, знецінення, оце все вона зруйнує, вона вас захистить від кризи, скажімо так. Хтось вам допоможе, хтось, на когось ви зможете покластися. Можливо, вам прийде дійсно допомога від друзів, від близьких, від, можливо, навіть від структур, від якихось, від організацій. Але це все допоможе вам вийти з безресурсного і слабкого стану. І це незабаром увійде в ваше життя. Так. Дивіться, тут ця подія, те, що відбудеться, вона от як наче буде стояти перешкодою на шляху тих людей, чи тих <clears throat> організацій, чи тих подій, які вас вводили от в страхи, які не давали вам вільно рухатись, вільно дихати, які загалом, із-за яких ви перебували в кризі. Можливо, <clears throat> для когось це були просто люди. Люди, які вас тригерили, які вас ображали, які вас знецінювали, які, можливо, були вам вашими боржниками, не віддавали, можливо, вам гроші. Але ви через них знаходилися в такому слабкому і без, безресурсному стані, ви знаходилися в кризі. І ось трапиться якась подія, яка перекриє шлях оцим образ, образчикам, оцим людям, які вас довели до такого стану. Або тим подіям перекриється шлях, які вас довели до такого слабкого, кризового, якогось депресивного стану. Так що очікуйте, друзі, скоро війде якась подія радісна в ваше життя. Ви будете задоволені від цього. Вам прийде якась поміч, допомога. Щось вас порадує. І це станеться, це війде в ваше життя вже незабаром.
Що за радісна подія все ж таки? Так, і ще як підтвердження, радісна подія буде пов'язана з тим, що ви перестанете відчувати негативні емоції. Якщо ви за щось тривожились, переживали, то це відійде. Ця подія дійсно закриє шляхи. Можливо, тут були якісь обмани, можливо, хтось вас обманював. А можливо, ви просто знаходились, перебували в якихось ілюзіях. І ось незабаром все це зруйнується. Ви станете самодостатньою людиною, ви вийдете з цього слабкого стану, ви перестанете відчувати негатив. Тут буде як захист і допомога. Тут буде на когось можливість покластися. Ну, добре. А тепер покажіть нам руни, що незабаром піде з життя людини, яка зараз дивиться цей розклад. Піде назавжди. Покажіть, руни, що піде з життя людини. Опять. Що таке? Так, ну тут піде, знаєте, скоріш за все, останнім часом у вас щось не виходило. Нічого не робилося, не приймалися ніякі рішення. І це був як такий свого роду відпочинок. Ви відпочивали від якихось дій. Ви вели такий, знаєте, спосіб життя, коли відчуваєш чи то потребу нічого не робити, чи то так виходить просто. Але в усіх сферах, або, може, й не в усіх, але в головних сферах, тут нічого не відбувалося. І тим самим ви стояли на місці. <clears throat> Можливо, ви й були задоволені оцим розслабоном, да? Але це скоро з вашого життя піде. І Піде оцей період, коли все стоїть на місці, нічого не робиться, немає ніяких рішень, коли втрачаються якісь шанси і можливості, коли сам себе за це потім вже і картаєш. Ось таке, такий стан речей незабаром з вашого життя піде. І це буде вам все ж таки на користь. Покажіть точніше, про що тут, що піде, що не робилося. Так, тут, по-перше, ви не могли знайти розуміння деяким процесам, ви не розуміли, як до них підступитися, не знали, що робити. І тому нічого не робили. Тут е, були непорозуміння, можливо, з колективом, з соціумом, з людьми з якимись, можливо, з якоюсь людиною. Але ви також нічого не робили, щоб і налагодити ці стосунки і знайти з ними порозуміння. Просто <clears throat> я спитала, що відійде і що не робилось. То от не робилось саме це, не робилося, намага... ви не намагалися знайти спільної мови, ви не розуміли, як робити, тому нічого і не робили. Ви взагалі, ну, якби не робили нічого, щоб відчувати себе, ну, як професіоналом. Можливо, ви сумнівалися в собі. Можливо, були якісь такі події в вашому житті, коли людина нічого не робить, тому що вважає себе, ну, непрофесійним або недостатньо знається на якійсь справі, або недостатньо вміє комунікувати з людьми. І тому все стояло на місці. І це був свого роду, як такий, знаєте, доволі довгий відпочинок від справ, від дій, від намірів. І потім ви втрачали, можливо, навіть шанси, вам щось пропонувалося, а ви, не вважаючи себе здатним зробити або порозумітися з кимось, ви ці шанси втрачали. Потім ви сам, самі себе за це, можливо, і картали, але, ну, шанс був вже втрачено. Більшою мірою це дійсно про стосунки тут у когось пройде. Хтось себе картає за втрачені шанси в стосунках. В В партнерських відносинах, можливо, вам пропонувалася якась допомога, ви відмовлялися, можливо, якась робота, ви відмовлялися, бо не були впевнені, що зможете її зробити. А потім ви себе за це картали. Так ось, найближчим часом, оцей період, коли нічого не робиться, коли є сумніви, коли втрачаються шанси і не знаходиться відповідь, бо не вистачає, можливо, навіть знань, а скоріше не вистачає впевненості в своєму професіоналізмі, в майстерності своїй, то цей період піде з вашого життя. Чому? Чому? На питання чому випадає руна трансформації глибокої, глибоких і кардинальних змін. Тут щось зміниться в вашому житті і, можливо, ви передивитесь погляди свої на себе, на партнерів, на партнерство, на взаємодію, на себе як спеціаліста. Можливо, вам захочеться стати більш відповідальним, взяти за щось відповідальність. Що ж зміниться? Так, тут е, пройдуть зміни у когось дійсно в партнерстві, в почуттях, в коханні. Можливо, передивитесь свої погляди на якогось партнера, на якихось партнерів. Тут е, будуть зміни в, в інтуїтивному розумінні ситуації. Можливо, вам прийде, ну, якийсь інсайт, якась підказка. Можливо, ви зможете вловити отой потік свій власний, коли вам комфортно. Можливо, зміниться ситуація і вам пощастить. Просто випаде такий от щасливий білетик, да? Квиточок. Тут просто пройдуть якісь зміни, і ви станете більш позитивно налаштованою, тонко відчуваючою людиною. І тому почнеться рух, завершиться оцей період, коли втрачалися ваші шанси, коли ви нічого не робили, ви просто відпочивали від усього. <clears throat> Ну, ось такі дві події. Причому хочу вас запевнити, що ці події не обов'язково відбудуться обидві у однієї людини, але одна з них обов'язково найближчим часом трапиться. Щось у ваше життя війде, щось з вашого життя піде. Але вам це на користь і на благо. Про це говорить перша руна, руна радості. Це Ви відчуєте від цього задоволення. І задоволення від того, що прийде в ваше життя, і задоволення від того, що піде з вашого життя. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Бажаю миру, добра і всім пока.